10 лютого під час прощання з загиблим воїном біля собору Різдва Пресвятої Богородиці відбулася наступна ситуація.
Не робіть тут комедії. Ми ховаємо воїнів. Тих воїнів, яких вона не поважає.
Настоятель собору перешкодив говорити прощальне слово міському голові Ользі Попенко. Місцевий телеканал зазначив, що священнослужитель намагався своєю грубою поведінкою зірвати мітинг прощання, проте не показавши, що саме відбулося, і не назвавши причину такої поведінки. Події ж вирішили поспілкуватись з настоятелем собору і запитали, чим була зумовлена така емоційна реакція.
Вона була викликана тим, що мені залежиться про моральний стан в місті. І мені залежиться на тому, що якщо людина називає себе очільником міста і кричить, що там її вибрала енна кількість городян, містян, так, то разом з вибором їй дали зобов'язання. І ті зобов'язання та людина має виконувати. Так? Але в лютому минулого року, так, коли ми тільки формували наш тербат, батальйон територіальної оборони, офіцери приходили до очільника славного міста Прилуки, не до славного очільника, а до очільника славного міста Прилуки, так, який їх ображав, на них ругався матом і говорив їм, що Прилуки – це не Україна.
Отець Віталій наголошує, такий резонанс був не вперше.
А як інакше? Давайте так. Яким чином мені інакше було реагувати? Коли, ну, давайте, знову ж таки, зважайте на те, що протягом 22-го року, так, це не перший раз, коли я не давав слова тій, кому я перешкодив виступати, зокрема вчора на похороні. Вона думала, що буде по-інакшому, не буде по-інакшому. Наш храм – це є символ духовності, це є символ самоорганізації. Ми не заховалися як кацапи. Ми навпаки гуртували навколо себе всіх городян різних, що цікаво, конфесій, так? В часі, коли місто було в облозі. Ми піклувалися тут з самого початку і по сей час це робимо. То яким боком в моїй присутності я маю дозволяти, щоб особина бездуховна і аморальна говорила щось, так, біля тіла захисника, який захищав не аморальність, а захищав людей, не виродків, але людей, які мають дітей, старців.
Крім того, отець Віталій пригадав ситуацію про закриття храму, бо він нібито є небезпечним для людей.
Потім ми маємо ситуацію з тим, що в мене, зокрема, до мене, зокрема, її посіпаки проходили протягом 2022 року з вимогою від неї, щоб ми волонтерський центр, який розташовувався і буде розташовуватися в нашому храмі, щоб ми все звідси вивезли, вони там щось там нададуть, і взагалі храм закрили, бо тут може бути скупчення людей, а це ж небезпечно для всіх.
Я вічливо попросив їх піти в свою White House і забутися про наше існування як таке. Так? І як наслідок, Богу дякувати, маємо підтримку від військового голови району і маємо сприяння від обласного голови, так? І від Чернова, і від Чауса, відповідно. Я маю обов'язок піклуватися про благочестя. Якщо комусь це не подобається, ну маєте право. Ну, насправді, маєте право не більше, не менше. Отже, але я маю обов'язок, і я ним користаюся. У мене є цінності, які я сповідую, але які я проповідую, і їх видно, так? То натомість я не бачу тих цінностей, цінності збагачення власного, це є, вона молодець. Але цінності, коли громада має не дивитися, коли там перетягують щось, зокрема там одіяльце на себе, ні. Громада має потребувати господарника.